Ти село моє рідне Привітів, серед величі, тиші, краси, наймиліше у цілому світі, мов цілюща краплинка роси. Село. Це слово завжди асоціюється з тишею, спокоєм, запахом свіжоскошеної трави та криком півнів на світанку. Але сьогодні в багатьох селах тиша набула іншого сенсу. Це тиша покинутих домівок, порожніх дитячих майданчиків і, найстрашніше, зачинених наглухо дверей школи. Але наше село ще процвітає. Село Привітів, назва, що говорить сама за себе. Тут кожен зустрічає тебе з усмішкою. А слова «доброго дня» та «привіт» не просто звук, а справжня щирість. У цьому селі немає місця для суму та занепаду, бо тут панує життя. Із самого ранку село наповнюється галасом. Це дітлахи поспішають до школи. Нова, ошатна із сучасними класами. Тут не лише вчать читати та писати, а й виховують майбутнє. Хоч у ній навчається 100 дітей, вона повноцінна та жива. У ній вирує енергія, яка наповнює село оптимізмом. Наша школа – це не просто будівля, це три поверхи, наповнені знаннями, дружбою та дитячим сміхом. Наша їдальня – це більше, ніж місце для прийому їжі. Тут діти не просто харчуються, а й спілкуються, діляться враженнями та зміцнюють дружні зв'язки. Їхній гамір, дзвін ложок та веселі розмови створюють особливу атмосферу домашнього затишку. Спортзал – це місце, де юні спортсмени розвивають свої таланти, а рухливі ігри наповнюють їх енергією. Це місце, де спорт об'єднує та зміцнює здоров'я, що є основою для успішного навчання. Актовий зал – місце, де оживає магія. Тут діти перетворюються на акторів, співаків та танцюристів. Це особлива сцена для дитячих талантів. Саме тут учні показують свої виступи, вітають вчителів зі святами та проводять новорічні бали. Тут збирається вся шкільна родина, щоб розділити радість від успіхів, перемог та святкових моментів. У нашому ліцеї є щось, чим можуть похвалитись небагато освітніх закладів. Це два справжні музеї, які є не лише місцем зберігання експонатів, а й живим центром патріотичного виховання. Військово-історичний музей – це місце, де оживає історія. Тут ми зберігаємо пам'ять про героїчне минуле нашого народу, про відвагу і жертовність. Нова сторінка музею – сучасна страшна війна з рашизмом. З портретів на нас дивляться герої, випускники Привітівського ліцею. Рудніцький Вадим, Хасанов Юрій, Ліщук Василь, Миронюк Петро та Друзько Володимир. Кожен експонат, кожна фотографія розповідає про мужність тих, хто захищав нашу землю. Це місце, де учні можуть доторкнутися до історії та усвідомити, що таке справжній героїзм.
Музей «Українська світлиця» – це подорож у минуле, до витоків української культури.
Тут зібрані предмети побуту, вишиванки, знаряддя праці, які розповідають про життя наших предків, їхні традиції та звичаї.
Він вчить нас шанувати своє коріння і пишатися тим, хто ми є.
Трохи далі чується веселий дитячий сміх. Це малеча бавиться у просторому і затишному садочку. Дитячий садочок «Малятко» – це не лише місце, де діти граються. Це справжня життєдайна артерія, яка підтримує життя у селі. Його наявність – це сигнал для молодих сімей, що тут є майбутнє для їхніх дітей. Це зупиняє відтік молоді до міст, адже батьки можуть спокійно працювати, знаючи, що їхні діти перебувають під наглядом та отримують належний розвиток. Найголовніше, що дає дитячий садок, це надія на майбутнє. Поки в селі є дитячий сміх і наповнені життям групи, можна бути впевненим, що село не зникне, а продовжить жити. А вечорами, коли сонце сідає за обрій, село не засинає. У сільській бібліотеці збираються поціновувачі літератури, щоб обговорити нові книги. Сільська бібліотека – це місце, де кожен може знайти щось для себе. У сучасному світі, де переважають технології, бібліотека залишається живим простором для спілкування. Вона об'єднує людей різних поколінь та інтересів, допомагаючи їм спілкуватися в реальному житті, а не тільки онлайн. А в Привітівському будинку культури вирує життя. То репетиція хору, то підготовка до концерту, то просто дружні посиденьки. Коли оголошують про концерт, клуб стає центром усього села. З усіх усюд, з кожної вулиці поспішають люди. Хто пішки, хто на велосипеді. Заходять дідусі й бабусі, молодь і, звичайно ж, діти. Зала наповнюється галасом і очікуванням. Концерт у клубі – це більше, ніж просто виступи. Це свято для всієї громади. На сцені виступають місцеві таланти. Хтось співає народні пісні, хтось декламує вірші, а діти показують танцювальні номери. Глядачі, що сидять у залі, знають усіх артистів, бо це їхні сусіди, друзі та родичі. У такі моменти село стає однією великою родиною. Це показує, що сільська громада жива і що, незважаючи на труднощі, люди знаходять час, щоб зібратись разом, поспілкуватися і підтримати одне одного.
Магазини у селі – це необхідність для односельців. Саме тут люди зустрічаються, обговорюють новини та купують необхідні товари. Магазини роблять життя в селі комфортним, дозволяючи жителям не їздити за кожною дрібницею до міста. Місцеве господарство є серцем економічного життя. Це місце, де створюються робочі місця, де земля годує людей, а праця об'єднує. Колгосп підтримує село, дає людям роботу та можливість залишатись на своїй землі, вирощуючи та збираючи врожай. Наявність церкви у селі – це не просто свідчення віри, це духовний центр, що об'єднує громаду, де люди збираються разом у радості та горі. Це місце, де зберігаються традиції, народжуються нові покоління та де люди знаходять розраду та надію.
Я звертаюсь до вас сьогодні, бо моє серце болить за села. Ми часто говоримо про майбутнє, про розвиток, але чи усвідомлюємо ми, що це майбутнє починається саме тут, на нашій землі, у наших оселях?
Я хочу звернути вашу увагу на те, що є найціннішим у селі – це наші діти. І як наслідок, наша школа і дитячий садок – це не просто будівлі, це пульс села. Це місце, де народжуються нові покоління, де формується майбутнє нашої громади. Берегти село – це означає берегти наше майбутнє. Я закликаю всіх – бережіть школу, бо вона серце знань і мудрості. Бережіть садок, бо він джерело дитячого сміху. Бережіть село, бо це наш дім, наша спадщина, наше майбутнє, наше життя.
Поки в нашому селі лунає дитячий сміх, поки вчителі ведуть уроки, а вихователі співають з дітьми, ми живі. Не даймо згаснути цьому вогнику. Зробімо все можливе, щоб наше село процвітало.